У Свято-Успенському соборі відспівують двох військових – Олександра Шуста та Олександра Шевченка, обоє воїнів з Полтави.
Помолимось! Господь наш Ісус Христос.
Олександр Шуст боронити державу пішов у перший день повномасштабного вторгнення. Служив на посаді головного сержанта, командира першого стрілецького розвідувального відділення, повідомив начальник групи морально-психологічного забезпечення міського терцентру комплектування Сергій Шкурупій.
Він був такою гарною, безвідмовною людиною, дуже світла людина, позитивна. Шкода дуже його.
Загинув боєць 21 грудня 2023-го під час артобстрілу на Донеччині. Йому було 43, мав звання молодший сержант.
У нього залишилась дружина Маринка і двоє діток, двоє хлопчиків, так. Ярослав і Владік. Молодший він в початкових класах, а старший вже в старших класах.
Вместе работали, да.
Разом працювали, він по установці пральних машин, бойлерів, великої побутової техніки, а я продавцем був.
Он по установке всегда был стиральных машин, бойлеров, крупнобытовой, а я продавцом был. Очень хороший человек.
Дуже хороша людина, мені дуже шкода, що такі люди покидають землю.
Очень жалко, что такие люди покидают всегда безотказны.
Завжди безвідмовний. Бували такі моменти, що черга велика, клієнт упирається, от треба сьогодні встановити мені і все.
Бывали такие моменты, что там очередь большая, клиент упирается. Вот надо сегодня установить мне и все.
Телефоную: Саш, будь ласка, і Саша: Артуре, знайду хвилинку.
Звонишь: «Саш, пожалуйста». Саша: «Артур, найду минутку, приеду».
Солдат Олександр Шевченко до війська долучився 1 липня 2022-го, був оператором десантно-штурмового батальйону.
Він одразу хотів піти на фронт. Спочатку не вийшло, потім пішов до воєнкомату, його мобілізували, потрапив до десантної частини. Насправді героїчно воював. Знаєте, ми його знаємо в Полтаві не тільки як воїна, не тільки як людина віддана батьківщині. Він був дуже талановитим художником, він був одним з основоположників страйкбольного руху на Полтавщині. Взагалі був дуже світлою людиною, яка дуже в багатьох лишила світлий слід у серці.
Загинув воїн 22 грудня 2023-го у бою біля села Кліщіївка на Донеччині. Бійцеві було 36, у нього лишились батьки і брат.
Довгий час ми з ним разом працювали. Дуже чуйна людина, дуже відзивчива. Завжди приходив нам на допомогу. Він, знаєте, всією душою, всім своїм серцем він допомагав кожній людині. Мені дуже важко це згадувати, що з ним трапилося. Ну, це дійсно герой, який запам'ятається в серці на все життя.
То, що вони були там, а не тут ховались, це каже, що вони великі і світлі хлопці. Царство їм небесне, і герої не вмирають.
Поховали бійців на Затуринському кладовищі біля Полтави. Елла Трубієнко, Анатолій Кикоть, Суспільне новини Полтава.